Вітаю, глядачі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні спілкуємося з Олегом Соловйовим, заступником директора Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на роботу дуже важливої компанії для всіх жителів області, підприємців, простих жителів? А, наскільки е, отримують якісну послугу з енергопостачання жителі і наскільки вчасно розраховуються за неї?
По-перше, в умовах війни ми продовжуємо постачати електричну енергію. Є війна, нема війни, але електроенергія потрібна, особливо під час військових дій. А змінилось, що змінилося, це платіжна дисципліна. І насамперед цікаво, що не бюджетних організацій, не військових частин, які б могли б там якось да, не платити чи не доплачувати. Ні. Якраз ці споживачі платять дуже дисципліновано, але е, населення, е, насамперед найбільший боржник сьогодні – це населення. Е, майже половину всієї спожитої електричної енергії е, воно вже другий місяць не сплачує. п'ятдесят п'ять відсотків спожитої електроенергії не сплачено за березень, за квітень.
А при цьому, чи є якісь зміни для населення, наприклад, у зв'язку з війною у сплаті можливості? Можливо, пеня якась менша за прострочені платежі чи тому подібне?
Ну, у нас в нашій сфері і були е, ну, не жорсткі, хоч як би не жалілися люди, і, і я так само, що дорого, що тарифи не такі, але на сьогодні тарифи до п'яти гривень, комерційні тарифи зростають. Тому гривня шістдесят вісім, гривня сорок чотири – це далеко не той рівень тарифів, який міг би бути. Штрафів нема, пені ніякої нема, оплата населення зробить по факту, за фактичними, за фактично спожиту електричну енергію. Тому умови не погіршилися. Умови не погіршилися, але ми розуміємо, ми розуміємо, що хтось втратив роботу, хтось... Хоча Кіровоградська область, слава Богу, вона не потерпає від військових дій, підприємства працюють. До речі, ринки. Ринки також у нас, наші муніципальні ринки, європейський ринок також, є боржниками. Всі, всі остальні <laughs> споживачі платять і нормально вишукують можливості за те, що споживають, звісно.
Як взагалі е, така ситуація вплинула на роботу вашого підприємства? Чи через це не можемо ми очікувати якихось змін у постачанні електроенергії?
Ми робимо все можливе, щоб область не постраждала. Ми відшукуємо внутрішні резерви для того, щоб розраховувати, тому що ми ж розраховуємося за всю сто відсотків електричну енергію, яка заходить в область.
Відшукуємо внутрішні резерви.
Перейду до трішки такого більш політичного питання в зв'язку з тим, в які часи ми зараз живемо. Кілька років тому була інформація про те, що ваше підприємство, воно має якісь зв'язки з Російською Федерацією, там акціонери якісь у обленерго були росіянами. Як зараз ситуація змінилась?
Зразу хочу сказати, що це фейк. Тому що і це правдиву інформацію легко перевірити, є офіційні дані, офіційні дані статистики, Мін'юста, Єдиного державного реєстру. А що, що касається нашої компанії, ТОВ Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія, то вона з перших часів існування була українською і продовжує бути українською. Засновники та бенефіціарний власник є громадянка України Костенко Нелія Іванівна. І вона була українкою, вона є українкою, і я думаю, що буде залишатися українкою. По іншим компаніям я не маю права щось коментувати, буду за свою компанію говорити, але ми суто українська компанія, яка не має ніякого відношення до країни-агресора.
Стосовно колективу компанії, наскільки війна вплинула на працівників енергопостачальної компанії? Чи багато з них мобілізовано, чи, можливо, вдалося зарезервувати колектив, забронювати для роботи тут?
Звісно, як постачальник, ми не просто постачальник електричної енергії, ми ще є постачальником універсальних послуг. Тобто це значить, що ми гарантуємо постачання електричної енергії для тих споживачів, які можуть, можуть бути незахищені. Це населення, це малий побутовий, малий непобутовий сектор, дрібний бізнес, бюджетні організації і так далі. Тому ми є гарантами. А в зв'язку з цим ми подали списки на затвердження в Мінекономіки, в Міненерго, на бронювання. Це довгий процес, процес ще йде. Але деякі наші співробітники пішли до лав Збройних сил, хтось до лав Збройних сил, хтось як доброволець до територіальної оборони. Ну і наша компанія допомагає. Наша компанія, і не тільки компанія, ми на початку, на початку війни ми перерахували мільйон гривень в загальний фонд підтримки військових Збройних сил України і десь триста п'ятдесят тисяч в тероборону. Але я вважаю, що не це важливо, а більш важливіше планова робота. Планова робота, планове таке включення в допомогу Збройним силам та волонтерську діяльність. І наша компанія, я не буду всіх підроб, підроб, подробиць розкривати, але наша компанія є домовленості з однією з військових частин Кіровоградської області, і ми на постійній основі взяли таке собі опікунство, я не знаю, як це, шефство.
Шефство.
Да. Але, але ми допомагаємо. Є якісь а, точкові е, потреби, ми їх е, заповнюємо. Що, що треба, ми даємо, допомагаємо. Також наші співробітники в приватному порядку і по області, по різним районам допомагають, хто біженцям, переселенцям, хто місцевим територіальним оборонам і так далі, і так далі.
Ну, це дуже важлива робота. Як і та частина про підтримку армії, так і ваш основний, основний напрям вашої діяльності, тобто підтримка енергетичної безпеки Кіровоградської області. Тому наостанок можете ви розказати нашим глядачам, що куди можна їм платити, або, можливо, як вони можуть там, не знаю, дізнатись про свій борг і якось його чи реструктуризувати, щоб якось, ну, полегшити цей процес сплати.
Угу. У нас, по-перше, є, починаючи з цього тижня, в Кропивницькому сервісний центр, який належить Кіровоградобленерго, ми, але ми орендуємо площі там, він відкритий. По районам були сервісні центри відкриті, в Кропивницькому також відкриті. Можна звертатися очно, персонально, але задля безпеки, задля уникнення черг та інших неприємностей існують та працюють багато онлайн способів оплати, дізнавання статусу особового рахунку, залишків і так далі. Це і банківські сервіси, той же Приват двадцять чотири, і інші банківські сервіси, так і наші ресурси, які ми пропонуємо від компанії. Це і мобільний додаток, це і персональний кабінет на сайті, чат-боти, зокрема в Телеграмі. Все працює. Буває, були у нас збої з мобільним додатком, тому що сервери нашої, нашої технічної підтримки в Харкові знаходилися. Зараз провели роботу, перегнали дані на інші сервери в Європі, і зараз робота більш-менш стабілізувалася, можна користуватися.
Всі можливості для сплати є.
Всі є, тільки платіть. Шановні споживачі, дорогі друзі, платіть за електричну енергію, а ми зробимо все, щоб вона у вас була.
Я вам дякую.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами.